Хто дає поради міському голові Києва та хто впливає на його рішення? Та головне, скільки таких людей зібрав біля себе Віталій Кличко. Ми починаємо знайомити вас із радниками мера Києва, і ви точно будете шоковані.
Говорить Київ, Київ, Київ.
А ті, хто не знають мене, директор міста. <laughs>
Скандальні забудовники, прокурор режиму Януковича, неефективний управлінець-аб'юзер і корупціонер у розшуку. Це далеко не повний перелік з 37 радників Кличка. Для порівняння, в Офісі президента на квітень 2024 року було 10. Якщо взяти всіх радників-заступників в Офісі президента, це буде 20 осіб. У міського голови столиці їх 37. У розпорядженні нашої редакції є повний поіменний перелік радників Кличка. Всі позаштатні і працюють на громадських засадах, тобто не отримують заробітної плати за свою роботу. Офіційно не отримують. Це важливе уточнення, адже вигоду забудовники, друзі Кличка, можуть отримувати у вирішенні різних питань, лобіюванні інтересів і так далі. Хто та яку вигоду отримує, розкажемо далі. Але взагалі в ідеальному світі для чого потрібні радники і що вони мали б робити? Радники потрібні міському голові, оскільки він не може розбиратися досконало у абсолютно всіх сферах життєдіяльності міста. Тобто вони мають виступати такими собі експертами, які підкажуть меру, де і що варто зробити. Ми проаналізували список радників Кличка і знайшли у ньому тих, про кого варто розповісти побільше, аби розуміти, ким оточує себе людина, що керує столицею воюючої країни. Почнемо з вихідця з Європейської солідарності Богдана Баласиновича, якого у 2021 році за результатами службового оцінювання визнали неефективним і звільнили з уряду. Тобто неефективний управлінець сьогодні дає поради міському голові столиці. Може, у цьому і проблема всіх негараздів в Києві. Але звільняли Баласиновича з уряду насправді двічі. А почалося все з його вже колишньої дружини Наталії, яка є міською головою Василькова на Київщині. Раніше в мережу потрапило відео, на якому посадовиця лається і плює в іншу жінку. Історія швидко підхопила медіа і соцмережі, і понеслося. Політична кар'єра Наталії тоді опинилася під загрозою, її виключили зі списку кандидатів до Верховної Ради від Європейської солідарності. Сама політикиня тоді розповіла, що ті слова були адресовані коханці її чоловіка Богдана Баласиновича, який і передав відео Олександру Дубінському. А останній злив його у мережу інтернет. Потім Наталія звинуватила тоді що свого чоловіка Баласиновича у насильстві над нею, бив і принижував, за словами жінки.
Розбиратися у складнощах сімейних відносин цього експодружжя ми не будемо, бо визначати, хто кого дійсно аб'юзив, в цій родині можуть лише слідчі і суд. Однак Наталія й до сьогодення продовжує очолювати Васильківську територіальну громаду, а от Богдан Баласинович через публічний скандал втратив посаду в уряді. Згодом інтернет-ресурс «Моя Київщина» повідомило, що Баласинович продовжує домашнє насильство над новою жінкою, з якою проживав у цивільному шлюбі. У 21-му його відсторонили на час здійснення дисциплінарного провадження, а потім і звільнили, як вказано у документі, у зв'язку з отриманням негативної оцінки за результатами оцінювання службової діяльності у 21-му році. Богдан Баласинович нині майже зник з публічного простору. Останній його пост у Фейсбуці датований 19-м роком. Та попри все це, він продовжує бути радником міського голови Віталія Кличка з питань регіонального та міжнародного співробітництва.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
Георгій Логвинський – ще один радник мера Києва з правових питань. Парадокс в тому, що радник з правових питань сам має проблеми з законом і перебуває у розшуку від НАБУ. Господи, це якась насправді паралельна реальність. Правоохоронці підозрюють, що Логвинський причетний до справи «Золотого мандарина». За даними слідства, екс-нардеп Логвинський у 13-16 роках розробив і втілив схему заволодіння бюджетними коштами через компанію «Золотий мандарин Ойл». Тоді з держбюджету поцупили 54 мільйони гривень. Провадження відкрили ще у 17-му році, однак Логвинського не могли притягнути до відповідальності через імунітет від Європейського суду з прав людини, суддею якого до 22-го року працювала його дружина Ганна Ютківська. У 23-му році Логвинському повідомили про підозру заочно і вже незабаром оголосили його у розшук. Чому підозру правоохоронці не вручили особисто і оголосили фігуранта у розшук, видання «Лівий берег» пояснює тим, що, ймовірно, Логвинський втік за кордон. Можливо, поїхав до дружини у Францію, де вона нині мешкає у Страсбургу. Можливо, міський голова не в курсі, ще один з його радників перебуває у розшуку і підозрюється в розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. Тоді запостіть це відео на своїх сторінках у соцмережах та відмітьте, будь ласка, Віталія Кличка. Можливо, саме так міський голова дізнається про своїх радників.
Одну вже підозра є, зам є там, я не знаю вже. Давай.
Зараз все нормально, без підозри ніхто не працює.
Ні, дивіться.
Це були слова заступника Кличка Петра Пантілеєва. Вочевидь, не маючи підозри, до близького оточення Кличка не потрапити.
Радником з питань роботи з правоохоронними органами муніципальної та економічної безпеки у мера Кличка є Дмитро Кавун. І він, певно, дійсно багато знає про роботу правоохоронних органів, оскільки колись був прокурором на Одещині, а потім на Харківщині. Проте є одне але. Він був відданим прокурором режиму Януковича, за що і був люстрований. Втратив посаду з забороною на 10 років. Майже всю кар'єру Дмитро Кавун побудував за часів правління саме Януковича. І, як пишуть у медіа, допоміг йому в цьому син соратника президента втікача Пшонки. Окрім цього, видання «Букви» повідомило, що Дмитро Кавун разом із дружиною фінансували партію зрадника України Євгена Мураєва «Наші». Проте знайшов прихисток у Віталія Кличка. У 2021 році Кавун був призначений Кличком на посаду радника, знову ж таки, на громадських засадах. Пшонка, Янукович, Мураєв і Віталій Кличко в одному рядку біографії Дмитра Кавуна. Київ та Віталій Кличко часто опиняються в центрі скандалів, пов'язаних з незаконною забудовою, дерибаном землі, знищенням історичних будівель заради нових бізнес-центрів, ТРЦ та ЖК. Навіть річку Либідь планують закатати в бетон заради інтересів забудовників. Звідки ж така вседозволеність та імунітет? Можливо, тому що серед 37 радників Віталія Кличка є чимало забудовників. Знайомтесь, Роман Золотаревський, радник Кличка з питань озеленення та ландшафтної архітектури, і Лев Парцхаладзе з питань координації проєкту «Київ Смарт Сіті». Бізнесмени, що мають власні успішні компанії і фірми. Проте обоє вони також і забудовники. Обидва вони входять до Конфедерації забудовників України. Золотаревський взагалі у складі ради директорів, а Парцхаладзе взагалі президент цього об'єднання. Звісно, успішні бізнесмени та забудовники можуть бути корисними зі своїм досвідом. Проте є одне але. Я вирішив звернути вашу увагу на давню проблему безвідповідальності і корупції у владі через надмірну та неадекватну систему інституту радників і помічників. Серед посадовців веде Віталій Кличко, у якого в 2022 році було 36 радників, серед яких дружини, діти, куми та інші родичі важливих бізнесменів та чиновників. За часів мерства Омельченка компанії, що пов'язані з Левом Парцхаладзе, вигравали чи не більшість тендерів на будівництво підземних торгових центрів. Саме в ті часи з'явилися ТЦ «Квадрат», а сам Парцхаладзе багато разів ставав фігурантом журналістських розслідувань щодо незаконної забудови Києва. Це лише один приклад того, чим відзначився Парцхаладзе.
Ще один радник – мільйонер із питань інвестиційної діяльності Офер Керснер. І він також забудовник, і не просто пересічний девелопер, а справжній мамонт галузі. Він приїхав до України понад 20 років тому, створив тут свою будівельну імперію та близько подружився із владою Києва. У 2001 році Керснер став співзасновником девелоперської компанії First Ukrainian Development, нині відомо як Division. Основні проєкти фірми – торговий центр «Атмосфера» на столичному шосе, житлові комплекси на вулиці Срібнокільській і на проспекті Микола Бажана, п'ятизірковий готельний комплекс у центрі Києва і гольф-клуб у Конча-Заспі. А ще торговий комплекс на лівому березі, готельний комплекс на Бориспільській трасі, котеджне містечко у Конча-Заспі. Та цікаво, що радник міського голови судиться з міською владою. Більше того, суд виграв. А ще Керснер є партнером не менш відомого скандального забудовника Ігоря Ніконова. Разом вони у 24-му планували збудувати ще один готель біля столичного Дніпра. Цікаво, що сам Ігор Ніконов ще донедавна теж був серед радників міського голови. Однак у відповіді, яку нам надали станом на 24 рік, його вже немає у цьому переліку.
Найбільша небезпека, особливо в умовах воєнного стану, це невизначеність їх правового статусу, повноважень і доступу до державної таємниці. Нинішня українофобська і пропутінська позиція колись найвідомішого позаштатного радника Офісу президента Арестовича тому сумний і повчальний приклад.
У цьому випуску ми встигли розповісти ще не про всіх радників міського голови Віталія Кличка. Якщо хочете другу серію, то пишіть нам у коментарях, бо там ще є про кого розповісти. Друзі Кличка, скандальні посадовці та ручні районні керманичі. Як до переліку радників Кличка потрапили люди з відверто скандальною, а моментами і злочинною репутацією, а головне, чому міський голова їх покриває? Питання відкрите. Адже від того, що саме вони радитимуть очільнику столиці, може залежати і доля міста, в якому нам з вами жити. Тому ми й надалі продовжимо слідкувати за цим, а також розповідати про діяльність органів місцевої влади та депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.